Всім привіт! З вами Мисливці за мітами, і сьогодні ми будемо знімати створення персонажу для настільно-рольової гри.
Весен.
Не забувайте, що завдяки Збройним силам України ми можемо знімати для вас контент, а ви можете його переглядати. Тому в опис до відео ми додамо посилання на фонд, щоб ви зайшли, приділили хвилиночку, прочитали і задонатили. Для початку потрібно обрати архетип.
Угу.
Ким ти хочеш грати?
А які є можливі варіанти?
Можливих варіантів є безліч, і я зараз буду зачитувати, я не буду перераховувати. Склейка. У настільній грі Vaesen можна грати за волоцюгу, лікаря, мисливця, окультиста, офіцера, письменника, священика, приватного детектива, вченого або слугу.
Хай буде окультист.
Оце так несподіванка.
Давай почнемо з найважчого. Як ти назвеш свого персонажа?
Його буде звати Орлок.
Запиши. Твого персонажа звати Орлок. Але Vaesen – це з ігор трошки складнішого рівня. Тут треба ще обирати прізвище. І для окультистів рекомендують прізвища Беклунд, Кандерсон, Мьорк.
Нехай буде Орлок Мьорк.
Коли ми обрали архетип, обрали ім'я, можна обрати вік. В грі Vaesen зазвичай ділиться на три групи. Перший – це ти молодь. Це до скількох? До 25 років. Тобі скільки років?
Мені 48.
Це вже рахується людина середнього віку. Все, що до 50 – це середній вік, а все, що старше 50 – це вже похилий вік. Ти пенсіонер.
Угу. Я середнього віку.
Добре. У персонажів, які вибрали собі середній вік, є 14 очок характеристик і є 12 очок умінь. Зараз швидко проговоримо, що таке характеристики, що таке вміння, для чого вони і які будуть для твого персонажа. У настільній грі Vaesen є 4 характеристики. Стандарт: статура, координація, логіка і емпатія. Статура відповідає за силу, за розмір і за перевірки, які будуть стосуватися твоєї міці і потуги. Координація відповідає за твою моторику, якщо говорити про більш поширену, це твоя спритність. Сюди буде включатися і спритність рук, і твій біг, і решту. Логіка – це твої всі інтелектуальні здібності. Коли тобі потрібно буде якось включити дедукцію, провести розслідування, ти весь час думаєш через логіку і проходиш перевірку на логіку. А емпатія відповідає за твою харизму, за переконання, за вмовляння, можливо, навіть залякування.
Ну, так як мені вже 48 літ, я вже не молодий відносно, То я хотів би менше в статуру і в координацію, але більше в логіку та емпатію.
Угу. Слід брати до уваги, що коли ти вибираєш архетип, в них є схильність до того чи до іншої характеристики. І в тебе головна характеристика — це буде координація.
Ого, добре.
Угу.
Тоді статура трошки постраждає, але координація все інше не постраждає.
Гаразд. І ти повинен віддати найбільше значення характеристики під координацію. Максимальне значення характеристики, основної, яка вказана в книзі, в тебе є координація це, і в тебе буде показник 5. Решту, скільки в тебе залишилось?
9 очок.
Ти повинен розкидати між іншими їх показниками. І найменший, що ти можеш обрати в цій грі, це 2, а найбільше це 4 для неосновної характеристики.
Угу. Ну, тоді буде 2 на статуру.
Угу.
У мене лишається 7. Тоді буде 4 на логіку і 3 на емпатію.
Супер. Супер, гарно.
Yes.
Далі ми визначаємо для нашого персонажа вміння. Вміння – це набуті знання, які прийшли в тебе з досвідом. Ти це тренувався, навчався, читав, і в тебе сформувався певний пул вмінь. Для твого персонажа основне вміння – це непомітність. І максимальне значення, яке для нього може бути для основного вміння, це 3.
Угу.
Всі решту твої вміння ти розподіляєш між нулем і двійкою. Орлок, що в тебе вийшло по твоїх уміннях?
Ближній бій 0, сила 1, спритність 0, дальній бій 0, медицина 2, непомітність 3, ерудиція 1, пильність 1, розслідування 1, маніпуляція 2, натхнення 0 та спостереження 1.
Окрім умінь і рис, яким володіє ваш персонаж, він ще володіє певними талантами. І так як ми граємо, ми створюємо за архетипом, відразу готовим, для окультиста є 3 таланти, які ти можеш обрати. Але ви, коли будете створити персонажа, можете робити не по архетипу, а свого власного, як вам заманеться. І тоді табличка рандому вам в поміч. В окультиста є 3 таланти. Перший – це медіум. Як ти думаєш, що це буде?
Я зможу зв'язуватись з потойбічними істотами.
Да. Далі спалах страху. Що це буде? Як ти думаєш?
Можна когось залякати до смерті.
І хвацькі фокуси.
Це достати копійку за вуха. Ну, тут дуже круто звучить медіум.
Що тобі подобається? Обравши талант медіум, ти будеш використовувати вміння спостереження при проведенні спіритичних сеансів. Логічно.
Угу.
Під час яких ти зможеш людям пророкувати майбутнє.
І далі будемо створювати про саму сутність твого персонажа. І спершу потрібно обрати мотивацію. І можеш обрати своє, а можу відповідно до архетипу зачитати декілька варіантів.
Ну, давай підемо по архетипу.
Мотивація. Намір дізнатися про весенів. Хороша мотивація.
Крута.
Хороша. Це прям для настільної рольової гри Vaesen саме те, що треба. Далі є. Бажання зрозуміти себе.
Можливо, хтось знає, що Орлок — це вампір. І я задумав свого персонажа зробити вампіром, але не таким очевидним, що я там не буду появлятися вдень, всіх кусати за шию. Ні, я собі так придумав, що він буде прокажений, і ця хвороба буде спричиняти йому багато болі, а втамує її кров тварин. При дуже великому бажанні кров людей, ну це не обов'язково. І що, так як тут є психічні стани, що я буду автоматично отримувати якийсь психічний стан, якщо я буду перебувати у церкві.
Твій персонаж прям буде відразу розуміти, що з ним трапилося. І всі карти на стіл. Він розуміє, його вкусив вампір, тепер в тебе є жага крові. Чи ти сам намагаєшся в процесі гри зрозуміти, що з тобою відбувається?
Ні, я б хотів, що от мій скелет у шафі, це і було те, що я вампір, і я це не буду афішувати нікому.
Давай, давай таки зробимо.
Пишемо скелет у шафі вампір.
Угу.
Тоді потрясіння може бути або я був укушений вампіром, або, можливо, зустріч з якимось з весенів спричинила те, що я став вампіром.
І поки ми чекаємо, поки напишеться книга «Весен. Мітичні Карпати», в яких буде Весен вампір, і ми не знаємо, що це. Ми вирішимо трошки
Хомрулити.
пофантазувати. І нехай тебе просто вкусив вампір.
Це ж потрясіння, правильно?
Це буде потрясіння, все вірно. Для твого персонажа потрібно придумати пам'ятну річ. Ми можемо скористатися книгою і вибрати з списку, або ти сам придумаєш, можливо, під твою передісторію відразу щось є, що нагадує про твоє минуле.
Хай буде мій хрестик, який я носив ще за попереднього життя, але зараз я його ношу замотаним у тканину.
Угу.
Класно?
Да, непогано. Я б зіграв за такого персонажа.
І ще раз, це пам'ятна річ, так?
Так.
Угу.
Далі давай запишемо ресурси, тому що ми їх пропустили. В персонажа культиста ресурси не дуже великі. Від 1 до 4. Тобто казково багатим ти не зможеш бути. Можеш обрати сам по своїй історії, або віддатись рандому на кидок кубика, що в тебе випаде.
Два.
Бідність.
Ой. Ну, чим багаті, тим і раді.
<laughs> Ой. Ви живете дуже скромно. Зазвичай на столі є їжа, але її дуже мало. Якщо у вас є діти, вони змушені жити в бідності. Ви маєте змінний одяг і невелику кількість інших речей. Втрата доходу буде згубною для вас і вашої родини.
Я в ресурсі пишу бідність.
Так, запиши два бідність.
Ага.
Два, просто щоб розуміти, тому що якщо під час вашої гри ви будете казково багатіти, щоб ми розуміли, з якого
Що ми починали?
очка, да, що ви починали і до чого ви дійшли. Спорядження.
Угу.
До архетипу окультист у нас є відразу рекомендації. Кришталева куля. Є? Запиши.
Є.
Є. Будеш на ній майбутнє передбачати.
Я же ж медіум.
Да, або говорити з мертвими. Є порошок з рогів оленя або кресало.
Хай кресало буде.
Хай кресало. Кинжал або казанок для приготування їжі.
Ні, кинджал.
Кинжал. Щоб була якась зброя. Тепер твоє спорядження дає тобі певні бонуси. Під час гри, коли ти будеш ними користуватись, ти будеш отримати бонусний кубик.
Угу.
Так як в цій всій грі єдиний кубик, який ви кидаєте, це шістка, ти будеш при перевірці з цим спорядженням отримати ще бонус кубиків. Для кресала ти будеш мати бонус плюс 1.
Угу.
І це буде використання розслідування у дикій природі.
Чисто на розслідування воно додає.
Так, і в дикій природі, тобто в місті ти його не зможеш використати.
Угу.
Пофантазуєш, як це застосувати, щоб звучало логічно. По кришталевій кулі ти отримаєш бонус плюс 1.
Угу. Угу.
І ти використовуєш спостереження, щоб шукати зачіпки. Тобто, коли ти зайдеш в глухий кут, і ти вже не будеш знати, що робити, можеш скористатись кулею, зв'язатись з мертвими, чи з духами, чи ще з кимось, і отримати кубик додатковий.
Угу. Ну, от якраз мене медіум спостереження використовує, і я з кулею можу це все комбінувати.
Так, ти будеш вже під час гри, при кидку, будеш брати свою характеристику, якщо ти маєш це вміння, будеш брати кубик вміння, плюс використовуєш кулю, тебе буде просто жменя кубиків, які ти будеш кидати і дивитись, скільки тебе випало шістірок, скільки випало успіхів у грі. І в тебе є зброя, це ніж або кинджал, пошкодження 1, будеш наносити одну фізичну травму, пошкодження.
Угу. Це не бонус, це просто пошкодження. Угу.
Бонус, який ти в нього отримаєш, плюс 1.
До.
Ближній бій, логічно.
Угу.
Під час гри, вже перед тим, як вирушити до пригоду, ти можеш отримати певну перевагу. Потренувавшись при рукопашному бою з ножем, ти отримаєш перевагу, будеш додаткові кубики мати Під час бійки. І, відповідно, там, поспілкувавшись зі своїм товаришем-союзником, ти можеш отримати там плюс до переконання.
Ну, давай для прикладу, щоб було зрозуміло наочно.
Давай, давай. Хай буде приклад.
Нехай буде, що я заготував настійки для отримання переваги в медицині.
Гаразд. Ми це на грі, коли будемо відігрувати, ще окремо проговоримо, але зараз можеш записати, що перед тим, як вирушити до пригоду, ти підготував зілля, настійки, щоб краще пройти перевірку медицини.
Угу.
І під час гри, коли вже будуть мати інших з тобою дослідників, ми визначимо ставлення ваше один до одного, з ким будуть дружні відносини, з ким будуть, можливо, натягнуті, з ким будуть конфлікти. Щоб в процесі гри ваші персонажі могли якось між собою комунікувати, цікаво конфліктувати і розвиватися. З кимось дружитись, з кимось сваритись, збігатись і розходитись в поглядах.
Угу.
І вади, і дари це вже ти будеш отримувати після гри, пройшовши успішно чи неуспішно сценарій.
Дари.
А на цьому слові бувайте здорові! З вами були мисливці за мітами і до нових зустрічей!